Доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Ех, дивіться, е, сьогоднішнє відео можливо комусь сподобається, можливо комусь ні. Ну, це справа кожного. І підстроюватися під когось я не собираюсь. Багато що зараз людей пишуть, що е, на даний момент склались такі прям шокуючі ціни на зернову групу, да, що е, все, це капець, е, сільському господарству торба. Откуда, звідки, чому ви, хто і хто рішив, що ціни на даний момент, які зараз є, вони є для когось шокуючі. Скажу по-перше, у нас, наприклад, да, ну, фактично за налічку, да, в таких невеличких господарствах ячмінь перевіяний, хороший, е, можна взяти за чотири з половиною. Оце я замовив дві тонни. Зараз дощі трохи пройдуть, да, і з понед... ну, як сьогодні понеділок, хай там плюс-мінус, можливо, там середа, завезем і занесем. Там дві тонни чисто перебиться під до урожаю, щоб у нас був зазор якийсь. Тому що, знову ж таки, те зерно, яке ми купляємо е, і привозимо з поля, його відразу давати е, худобі не можна, свиням нашим, да, воно краще, щоб місяць-два полежало. Це по-перше. Ціна його чотири з половиною тисячі. Кукурузу можна теж від чотирьох до чотирьох з половиною, п'ять, хто як е, домовиться, да? В принципі, можна купити. Ех, наскільки це шокуюча ціна, не шокуюча? Ну, як на мене, це адекватна ціна, але це ціна занижена. Е, в реалії ми ж всі ж, якщо, знаєте, як ото кажуть, покласти руку на серце, да, що коли солярка була по двадцять гривень, ціна ячм... я брав ячмінь теж по чотири, по чотири з половиною тисяч. І міндобрива тоді були по вісім, по десять, ну не по двадцять, не по тридцять, не по шістнадцять, не по вісімнадцять тисяч. Да? І багато чого іншого, так само і запчастини, і все інше. Тому реально, ну, як на мене, ціна того самого ячменя на даний момент повинна бути тисяч вісім. Для тих людей, хто вирощує, то це буде хоч, знаєте, більш-менш якась така м- ціна, при якій вони його будуть вирощувати. Зараз ми можемо що спостерігати? Що посівні площі ячменю скорочуються, скорочуються. Ми скоро дійдемо до того, що ми ні ячменю, ні соломи, ні пшениці ніде такого не купимо.
Е, наприклад, я купляю вже декілька останніх років одних тих самих фактично людей. Невеликих фермер... одноосібників, фермером теж їх сказати, щоб там дуже так назвати, але люди, які займаються вирощуванням як зернових, так і там і сімічки оцих всіх культур, але і ячмінь вирощують. Тому ну, у нас, в мене, як то кажуть, з ними є певна співпраця. Можна купляти було і дешевше. В минулому році ячмінь можна взагалі було під жнива купляти і по три тисячі, і по дві п'ятсот, по-різному. Я брав його по чотири. Зараз це за чотири з половиною докупимося та й все. Тому е, сказати, щоб це прям якась така е, шокуюча ціна, що е, саме отака, на, яка ціна на даний момент на зерно склалася, і вона призведе до якогось такого знищення тваринництва, я ні. Знищення тваринництва, знищиться наше тваринництво тоді, коли наша країна, наші керманичі будуть проводити всі ці свої дії. Якщо нас, не дай Бог, колись, ну, хтось скаже, що так хоче в Євросоюз, хтось скаже ні. Якщо нас візьмуть в Євросоюз, то такі, як я, такі свинарнички, та ви й дома й курку держати не будете. Там зроблять такі умови, що он тільки магазин, магазин, пішли, купили собі оту всяку єрунду і їжте. Не буде такого. Багато хто в тій самій же Польщі працював, да, і зараз я, ну, інколи відправляю туди сало, тому що там такого немає. Там немає такого, е, як би мовити, стандартного, як ми привикли, забою, там ніхто не впікає це сало, там ніхто цього всього, ну, не робить. І порівнювати їхнє сало і наше сало, ну, це зовсім різні речі. І це повинні всі усвідомлювати. Що у нас іще? Дивіться. Ну, реально, ячмінь должен бути, ну, тисяч вісім. Це мінімум. Пшениця, ну, тисяч десять. Якщо брати співвідношення затратних частин, е, ну, затратних елементів для вирощення там однієї тонни пшениці, ячменю, то й пшениця за більш затратніша. Якось так. Тому е, мене також часто питають, чому я е, отут біля ангару, що аж проситься ще сарай, е, ну, на щільовій підлозі для відгодівлі. Цього робити я не буду. Якщо, може, колись і буду щось добудовувати, то буду виключно добудовувати з цією метою, щоб, наприклад, в клітках було менш, так, щільні, менша щільність посадок. Тобто взяти, зменшить Посадку свиней на певну ну, кількість там, да? Тобто зараз там густувато в мене трошки, а так можна було б додати трохи і просто їх, щоб було там десь хтось за якесь заболіло, просто щоб відселити. Ну, якось з цією метою, але не з метою збільшення кількості поголів'я. Тому що я розумію, що з часом, ну, ми, ми не будемо цього, цього так тримати. Це ми так зараз тримаємо, але коли дійсно все ж таки, чи возьмуть нас туди, чи не возьмуть, ну, хто знає. Як на мене, моя особиста думка, нам ця Європа і все остальне не потрібно, ми б і самі гарно жили і існували. Якось так. А тепер трошки ще пройдемося по ангару, тому що, ну, знаєте, там багато всяких пишуть спеціалістів. То плити не так поставив, чим їх не так поставив. Ну, стоять собі нормально плити. Так, дивіться, по монтажу плит. То не ті, ну, зачастую, знаєте, як пишуть спеціалісти, е, не тією стороною поставив. Але от написав не тією стороною, ну напиши, хорошо, напиши чого, обґрунтуй. Там, я там будівельник з, з досвідом там сто років, там, е, наша вся сім'я займалася будівництвом, там, я фахівець до п'ятого коліна і тому подобне. Ми там робимо згідно стандартів, там те, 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 се. Напиши, розкажи і все. Ні, не тією стороною. По-перше, е- даний ангар, ви знаєте, робить Антон Охрій. Людина вже перестроїла не одне таке приміщення і має досвід. Перш ніж почати тоді свого часу будівництво, я собі так запланував. Я в нього спитав. Він каже, без різниці. Нагрузку, навантаження плита витримує що так, що так. В чому проблема? То там, незру... там ще пишуть, незручно буде брати зерно. Ну це ж не вам брати, да? Це, ну, ми ж собі щось ж думаємо, значить. Правильно? Прийде час, побачите, все буде нормально. Тоді ферми не такі. Чим ферми ці не такі? Це як ми їх варили ще тільки. Вже поставили, теж не такі. Ну і якось воно, ну знаєте, нелогічно зовсім. Ну або ви пишіть, обґрунтовуйте свою думку, або, ну, краще взагалі не пишіть. До нормальних, адекватних коментарів я прислухаюся і, ну, це ж я для себе роблю. І робимо, ну, та й все. Також по його призначенню. Не прив'язуйте будівництво даного приміщення до зайняття свинарством. Знову ж таки, наголошую, ви зрозумієте, що рано чи пізно, ну, не буде цього всього свинарства.
Будуть серйозні фірми, які цим всім ділом будуть займатися. А отакі, як ми, нас поубирають. І якщо зараз вирити яму, зробити котлован, зробити там щілинну підлогу, е, те все третє, десяте, і через час тоді якийсь закрі... зак... ну, це все закрить, то як ви його переробите? Опять тоді заливати яму. Якщо й до-, добав-, добавлять, то виключно забетонувати і все. Якось так. Це приміщення. Це ж приміщення робиться, ну, не на день, не на два і не на три. Не... Це робиться більш-менш так капітально, хоча це є тимчасовою спорудою по всіх будівельних нормах. Кому цікаво, почитайте законодавство. Так, е- по-перше, вирішили тоді зробити е- прозрачним шифером. Чому? Тому що зараз це як склад, завтра це ще щось буде, завтра там ще щось змінюється, якась думка стосовно нього. На крайній случай закінчилось свинарство, в будь-який момент ми можемо здати його просто в оренду. В багатьох людей ще немає приміщень. Ми здамо і буде якась копійка. Тому чи ще щось. Ну, тобто, тобто вже коли у вас є отак зроблене якесь приміщення, да, його ще довгенько прийдеться доводити до ума, е, дороблять усе повністю. Але нічого, потихеньку. День прожили, бачите, і вже добре. Е, доробимо, щось та й буде. Тому саме призначення от такої будівлі, воно може з часом змінюватися. Як в одну сторону, так і в іншу. І прив'язуватися, що це чисто склад для цих хрюшок. Ні, цього не потрібно робити. От такі справи. В принципі, на цьому відео хотів би завершити, бо роботи ще дуже багато. Тому працюємо далі. Продумуйте свої всі етапи роботи, хто займається господарством, але не зрівнюйте е, ціну з зерном, яка на даний момент склалася. Повинні розуміти, що оце зараз тільки появилася хай місяць назад ціна там, на пшеницю, на кукурузу, на ще щось. А для того, щоб е, це зерно долежало до цього періоду, це запас мощності, наскільки який великий повинен бути. І повірте, що не кожен фермер, не кожен одноосібник собі це може дозволити. Ту саму сою зараз здавати, там, е- сімічку, там, кукурузу, пшеницю, ячмінь. Це ви представте, які площі, які ангари, яке все це повинно бути, скільки всього повинно бути набудовано, щоб до цього періоду зберегти і зараз здати по най... максимально найвигіднішій ціні. Це одиниці собі лише можуть дозволити. Всі інше, інші на межі фактично виживання, плюс-мінус. А ми якось так, деякі пишуть, шокують ці ціни, все, тваринництво торба. Ну, думайте, як його е, обмануть цю ситуацію, думайте, як е, вистоять і працювати далі. Всім всього хорошого.